Привіт усім українським кіноманам! З вами на зв'язку Кінобро, мене звати Валентин. Друзі, сьогодні я хотів би повернутись у дві тисячі дев'ятнадцятий рік і згадати кримінальну драму «Джокер» з Хоакіном Феніксом. Але одразу скажу, що я не збираюся оглядати цей фільм. Я зосереджусь лише на одному герої і буду говорити про психологію, психологію Артура Флека. І поки я не почав, хочу, як завжди, попросити вас підтримати україномовний контент. Поставити свою вподобайку, залишити свій коментар, підписатись на канал і обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відосів. Ну що, зробили? Тоді ми погнали! Джокер у виконанні харизматичного Хоакіна Фенікса вийшов і справді дуже крутим. Ця версія божевільного клоуна-вбивці сподобалась навіть тим людям, яким фільм взагалі не зайшов. І це не дивно, адже для того, щоб краще зрозуміти свого героя, актору довелося спілкуватися з пацієнтами психлікарень, а також схуднути на двадцять кілограмів. І на всі двісті відсотків зі ста я можу сказати, воно того було варте. І якщо хтось із вас думає, що це занадто, або ж вважає, що у самого Хоакіна Фенікса поїхав дах, то ви помиляєтесь. Така вже професія актора, мусиш іноді робити те, що навіть тільки виглядає неприйнятно. Артур Флек – звичайний зрілий чоловік, який працює клоуном в кримінальному місті Готем. У нього недостатня вага, його обличчя запале і бліде. І хоч Артур не намагається когось налякати, його неохайний химерний вигляд змушує відштовхувати інших. Поведінка його іноді дивна, і на перший погляд здається, що Артур є замкнутою, імпульсивною і антисоціальною особистістю. Але все ж той, хто дивився фільм, помітив, що він лукавий і точно небайдужий чоловік. Його комунікативні навички дуже погані, Артур не спілкується ні з ким, хіба що з колегами по роботі і з найкращими друзями, які, користуючись його наївністю і нездатністю відповісти, знущаються або підставляють його. І єдиною людиною, з якою Артур може бути самим собою, є його мама, хоч і з нею, як ми бачили, теж виникають сварки і непорозуміння. Довідавшись у матері, що його було всиновлено, в голові Артура породилося злісне переконання в тому, що для нього мало місця у цьому світі. Він не має призначення, а все, що йому доводиться отримувати, це несправедливе та жорстоке поводження оточуючих. Покопавшись трохи в інтернеті, я знайшов, як ця штука називається – міжособистісна теорія суїциду. Вона ґрунтується на процесах, які сприяють переходу від суїцидальних намірів до суїцидальних спроб, і якщо точніше, то це залежність особистості від оточуючих і стосунків із ними. Демонструючи життя Артура, Тодд Філліпс, напевне, хотів, щоб глядачі відчули те саме, що й головний герой. І можна подумати, що він виглядає як типовий самогубця, проте це зовсім не так. Як не дивно, але на початку Артур не був схильний до суїциду. Він терпить і несправедливість, і жорстокість, іноді намагається усе забути і почати з чистого аркуша паперу. От тільки фінансові труднощі, сильні приниження і розрив стосунків з матір'ю – це ті речі, які штовхнули Артура в прірву і врешті-решт спровокували нервовий зрив. А нервовий зрив, як ми знаємо, супроводжується емоційним виснаженням, депресією, панічними атаками і, зрештою, безсонням і різкою зміною апетиту. Ось відповідь на питання, чому герой Хоакіна Фенікса такий блідий і худий. По-моєму, це Це очевидний факт. І у випадку з Артуром до вище сказаного ще додається неконтрольований сміх. Як ви помітили, впевнене і зв'язне мовлення головному герою дається дуже непросто. Кожна спроба заговорити обривається різким сміхом, який Артур не здатен зупинити. Психотерапевти називають це явище епілепсією сміху. Це настільки рідкісний різновид хвороби, що на неї припадає всього нуль цілих два десятих відсотка усіх випадків подібних нападів. Цей спонтанний, неконтрольований сміх не відповідає внутрішнім емоціям Артура Флека. Ось тому в сценах з цим сміхом він заїкається, а іноді навіть і плаче. О, так, і це неврологічне захворювання зветься Emotional Expression Disorder, стан мимовільного емоційного вираження або ж розлад емоційної експресії. Хто може перекласти більш точно, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Поведінка у людей, які хворі на цей недуг, інтерпретується медичними працівниками як несправжній сміх. Його розглядають як нездатність пацієнта контролювати м'язи обличчя. Причина появи цього захворювання у Артура нам невідома, але в теорії зазначено, що це пов'язано з черепно-мозковою травмою, префронтальною корою головного мозку. Із фільму ми знаємо, що Артур зазнав фізичного насильства в дитинстві, що могло і спричинити травму голови. Існує також думка, що пошкодження нейронів в головному мозку – це причина появи розладу емоційної експресії. І дуже ймовірно, що дитячі травми Артура – це свого роду рушійна сила, яка штовхала його до того стану, який змушує його сміятись і відчувати біль одночасно. Що увесь час не давало Артуру покінчити з життям чи стати жорстоким убивцею. Соціальні та особисті фактори, які допомагають нам впоратися з великими змінами в нашому житті, подолати стрес або емоційний біль. Мати, наприклад, є для Артура тим захисним фактором, оскільки вона є джерелом любовних зв'язків і метою життя. Артур доглядає за нею, купує їй продукти, разом із задоволенням вони дивляться шоу Мюррея Франкліна. Точно таким же захисним бар'єром є уявлені Артуром стосунки батька і сина між ним і Мюрреєм Франкліном. Артур прагне батьківської любові, він хоче бути потрібним, і він відчуває задоволення від цих вигаданих стосунків. Але для Артура все змінюється, розпочався етап руйнування цих захисних бар'єрів, і ми починаємо спостерігати за кардинальними змінами в його поведінці. Його роботодавець карає його за фізичне насильство на роботі, потім наказує Артуру повернути плакат, яким нападники жорстоко побили бідолагу. Артур намагається пояснити, але той його ігнорує. Не маючи змоги показати свій гнів і обурення, Артур ніяково посміхається своєму босу козлу, а в наступній сцені ми вже бачимо, як він агресивно штовхає ногами сміттєві баки. До речі, та сцена з босом була дуже крута, дуже показова. Ідея така: ніколи не стримуйтеся. Якщо вам треба попсихувати, покричати, то зробіть це, це цілком нормально. Усі ми люди, і якщо ми будемо терпіти і тримати все в собі, то ми довго не протримаємось. Знущання підлітків у провулку, чоловіків у метро, висміювання Мюрреєм невдалого стендапу – усе це залишило відбиток у голові Артура. Це стосується і тих фантазій. Ми пам'ятаємо про відносини Артура з Софі Дюмонт, молодою мамою-одиначкою, яка живе в його будинку. Ми знаємо, що ці стосунки – плід фантазії головного героя. Він створив цілу романтичну історію, яка підтримувала його мрію бути милим і смішним. Співчуття жінки заповнювало його душевну порожнечу, але незабаром цей сон перестав бути реальністю. Ми уявляємо і хочемо бачити те, чого нам так бракує. Таким чином ми хоч якось задовольняємо свої духовні потреби.
Артур хотів бути і коханим чоловіком для жінки, і люблячим сином для батька, але і це він втратив. Речі, які фактично тримали його психіку, покинули його свідомість. На відміну від екранізованих джокерів, цей намагається бути кращим. Артур знає про свою хворобу. Він відвідує сеанси терапії і регулярно приймає ліки. Незважаючи на труднощі, Артур також докладає зусиль, щоб ходити на роботу. Але з його розмови з психологом можна зробити висновок. Артур визнає, що йому потрібна допомога, але він вже втомився просити про неї. Джокер Хоакіна Фенікса – один з ідеальних прикладів, коли суспільство в буквальному сенсі створює вбивць. Ми запитуємо людини, що з тобою не так, коли повинні спитати, що з тобою сталося. Будьте обережними, коли спілкуєтеся з людьми. Думайте, про що ви говорите і кому ви це говорите. Зазвичай ми не задумуємось про такі дрібниці, бо життя не виділяє на них достатньо часу. В кожного свої проблеми, але ми повинні розуміти і прораховувати можливі наслідки. Людину може зачепити лише одне слово. Ми усі це прекрасно знаємо. Улюблені українські кіномани, нагадую, це лише мої особисті роздуми, і розділяти їх чи ні, вирішувати тільки вам. Ось такий був випуск, сподіваюся, що вам сподобалося. Ну а на сьогодні це все. З вами був Кінобро. Зустрінемось дуже скоро. До зустрічі, бувайте!